Загублений у лісі. Мене звуть Вадим, і ця історія переслідує мене щоночі. Можливо, записавши її, я зможу хоч трохи позбутися страху. Я повертався з походу сам, але з якихось причин збився з маршруту. Компас показував абсурдні напрямки, G P S на телефоні перестав працювати, а сонце швидко ховалося за обрієм. Ліс довкола ставав все темнішим, холоднішим, і здавалося, що за мною хтось стежить. Коли вже почав втрачати надію, я побачив будинок. Старий, облізлий, наполовину прихований гілками дерев. Він виглядав як щось із забутих часів. У моєму становищі вибору не було. Я підійшов і постукав. Тиша. Відчинив двері сам. Всередині було дивно. В усьому відчувалася якась невідповідність. На столі стояла чашка кави, з якої все ще йшов пар. Газета, складена поруч, мала дату п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Годинник на стіні показував три години п'ятнадцять хвилин. І, що найдивніше, стрілки не рухалися, але я чув, як він цокає. Я почав оглядати кімнати. Все виглядало так, ніби господарі ось-ось повернуться. Ліжко застелене, в каміні залишки дров, навіть радіо тихо шипіло. Але в цьому місці було щось неправильне. Повітря ніби завмерло, як у моменті перед грозою. Раптом я почув звук. Тихі, обережні кроки. Я різко обернувся. Нікого. Але кроки не припинялися. Вони луною лунали у стінах, стелі, навіть підлозі. Мені здалося, що вони повторюють мої власні рухи. Повернувшись до вітальні, я побачив щось, що змусило мене скам'яніти. Моя власна тінь на підлозі. Тільки вона рухалася сама по собі. Я зробив крок назад. Вона залишилася стояти на місці. Потім підняла руку, хоч я цього не робив. Раптом радіо запрацювало. Спершу це був просто шиплячий звук, але поступово я почав розрізняти слова. Час зупинився для них. Час зупинився для тебе. Я кинувся до дверей, але вони були зачинені, хоча я їх не зачиняв. Зі стін почали з'являтися відбитки рук, тінь переслідувала мене, кроки ставали голоснішими. Я кричав, але ліс не відповідав. Не знаю, як довго я бігав будинком. Зрештою, двері раптово відчинилися, і я вибіг на двір. Ліс зустрів мене тишею, але я більше не обертався. Я біг, поки не знайшов дорогу назад. Пізніше я спробував знайти той будинок. Вірите чи ні, але його не існує. Ні на картах, ні в реальності. Єдине, що залишилося зі мною з того дня, це шрам у вигляді цифри три години п'ятнадцять хвилин на моєму зап'ясті, якого не було раніше. Що це було? Не знаю. Але якщо ви коли-небудь заблукаєте в лісі і знайдете старий будинок, не заходьте. Просто йдіть далі.